Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Мене звати Жанна. Дякую всім, хто писав коментарі під попереднім відео про розлади особистості. Ви мене надихнули сьогодні записати таке спонтанне відео. Я планувала його зробити трошки пізніше, але вирішила сьогодні почати. Не звертайте уваги, можливо, в мене трошки буде інший голос. Я сьогодні прихворівша, захворіла раптово вночі. Пізно було відміняти вже роботу. І ось я тут. Прийшла п'ятниця, у мене день поливання вазонів в кабінеті. Я себе спіймала на тому, що розмірковую якраз над такою темою, що було б дуже цікаво розповісти це вам. Що то розмовляти сама з собою. Да? Я думаю, що блогер – це та людина, яка навчилася брати користь зі своєї звички розмовляти сама з собою. Тож, давайте поговоримо на таку тему. Люди з розладом особистості та їхні діти. Діти емоційно незрілих батьків. Ми в попередньому відео поговорили про розлади особистості, про те, що це завжди йдеться про межову структуру особистості, а значить про глибоку емоційну незрілість. І от давайте сьогодні почнемо говорити на цю тему. Тому що насправді, коли тебе виховували в умовах насилля, аб'юзу, маніпуляцій, а емоційно незрілі люди, вони переважно інакше не можуть формувати свої стосунки, просто це може бути більш жорстоко чи менше жорстоко. То, в принципі, у дітей є декілька, умовно кажучи, опцій. Ну і не те, щоб по-чесному це був прям вибір, тому що це залежить і від структури особистості, а структура особистості – це все ж таки певним чином і генетика, тобто не те, щоб ми там супер обирали народитися нам здоровими невротиками чи народитися нам, скажімо, психотичними особистостями. І так, це, звісно, залежить від умов в родині, але не настільки, щоб от прям не було такого, що в супердисфункціональній родині виховується здоровий невротик. Так, травмований, так, скоріш за все, буде мати така дитина певні порушення, але все-таки це за структурою здорова невротична особистість. І от саме давайте почнемо з цього. Якщо буде цікаво далі розібрати, як виглядає інші варіанти виховання у дисфункціональній родині, ми розберемо, але давайте сьогодні ми поговоримо все ж таки про таку ситуацію, коли у Дисфункціональній родині. Тобто там, де було різноманітні варіанти насилля. Це не обов'язково там бійки, пияцтво, звісно, це часто буває, але не обов'язково. Може бути в родині і такий собі тихий аб'юз, коли ніхто не бився, ніхто не пив, і це насправді складніше, тому що коли явно скандали, людина приходить до терапевта і каже, та в мене батьки там з моїх 2-3 років постійно билися, тато пив, маму ганяв, я це все бачила чи бачив. Ну, тут очевидно. А є така ситуація, коли людина розповідає, та в мене було прекрасне дитинство, але я чомусь нічого не пам'ятаю зі свого раннього дитинства, я просто знаю, що воно в мене було прекрасно. І далі ми починаємо говорити, і суто так феноменологічно можна припустити, що щось було не гаразд з цим дитинством. І таки так, і таки потім ми з'ясовуємо, що так, не було гучних скандалів, бійок, очевидного якогось насилля над дитиною, фізичного, але було достатньо того насилля психологічного. І як буде виглядати людина, що виросла в такій родині? Якщо впізнаєте себе, давайте так, хоч в чомусь, ставте плюсик чи якийсь смайлик в коментарях, подивимося, скільки нас таких прекрасних дітей. Перше, про що хочу сказати, для людей, які виросли в дисфункціональній родині, є дуже характерною емпатія. Наша прекрасна емпатія, якою ми так пишаємося дехто, ми так любимо про це говорити, що я така емпатійна, добра, чуйна, прекрасна людина. Зараз ви мені скажете, що я так про це кажу, ніби це щось погане. Ні, це прекрасно. Але ця емпатія має як погані, так і добрі сторони. І давайте ми почнемо з поганих. А поганою стороною такої емпатії є те, що люди, які виросли в дисфункціональних родинах, проявляють цю емпатію абсолютно до всіх, тільки не до себе. До таких людей чіпляються постійно якісь професійні жертви, якісь постійно страдальці, комусь треба допомогти. Таким чином, така людина дуже і дуже прямо от має схильність потрапляти, влипати у співзалежні стосунки. Обов'язково, майже, ну ладно, не обов'язково, є виключення, але з великою ймовірністю така людина, і будь то дівчина чи хлопець. Тут от, так, дівчат може суто статистично більше, але хлопців теж достатньо. Обов'язково я на таку емпатійну людину, яка звикла в своїй родині всіх розуміти, всіх рятувати, знайдуться партнери, партнерки, друзі, колеги. І от такі люди з таких родин, вони нагадують трошечки, знаєте, оцей мама опосум, на яку дитинчата начіплялися. Тільки на таких людей начіплялися не дитинчата, а просто на голові сидять всі, кому не ліньки. А потім така людина каже: слухайте, щось я нічого не роблю, нічим не займаюся, і така, і сяка, і ледача, і погана, але щось в мене немає енергії. Потім ми починаємо розбиратися, ну так, звісно, немає енергії, тому що купа енергії йде от на цих от людей, які причепилися. Тобто перше, таке найочевидніше, як на мене, то це та емпатія, яка шкодить. Оце от бажання когось завжди порятувати. Звідки це взялося? І емпатія, і бажання рятувати. Це взялося з раннього дитинства. Завдяки цьому ви, якщо мене дивляться такі люди, ви завдяки цьому вижили. Якщо б ви не навчилися оцієї, не розвинули цю прекрасну свою чутливість, напевно, вам би не вдалося вижити, адаптуватися так добре, як ви це вмієте. Тому що насправді такі люди, як правило, це прекрасні друзі, прекрасні партнери чи партнерки, прекрасні співробітники, дуже відповідальні, дуже такі добрі, чуйні. До всіх, але не до себе. І друге, ключове, я сьогодні не хочу багато розповідати, тут є два ключових моменти, вся надмірна емпатія тире порятунок всіх нещасних. Другий момент – це дуже погане глибинне ставлення до себе. Тобто те, що звикли ми називати самооцінкою, там нижче просто плінтуса, як то кажуть в народі. Дуже погане ставлення до себе. Чому? Тому що родина, так, от зразу скажу, що якою б родина не була дисфункціональною, за маленьким виключенням, так, є дійсно там звірі, монстри, маніяки, є такі люди.
Але переважно це не звірі і не монстри, це просто глибоко незрілі, в принципі, нещасні люди, які виховували як могли. Це їх не виправдовує, але це для розуміння, що це не робилося прям спеціально. Вони не сиділи, не складали план, як свою дитину якомога краще, якомога надійніше там змішати з підлогою. Ні. Але, дивіться, дисфункціональна родина, коли в ній от народжується здорова особистість, невротична, ніхто, звісно, не знає, не може так сказати, але це відчувається. Відчувається, що о, ти у нас нормальна чи нормальний, значить, ти будеш вирішувати всі наші проблеми, ти будеш нас постійно рятувати. Якщо людина раптом, чому так бісить дисфункціональну родину, коли ви до психотерапевта починаєте ходити, вони це прям ненавидять. А тому, що ви їх перестаєте рятувати, друзі мої. А для того, щоб ви їх рятували, щоб ви вирішували їхні проблеми, у вас має бути дуже погане ставлення до себе. Вам будуть транслювати з самого дитинства, що кому ти така потрібна чи потрібний, що з тобою постійно щось не так. Навіть якщо ви просто ідеальні діточки, то вам будуть насаджати дуже так тоненько, так обережненько таку думку, що а це досягнення не твоє, ти нічого не зробила чи не зробив. А це досягнення, а це тобі пощастило, а це просто там тебе пожаліли, а це досягнення родини, а ти така, бо ми такі. В 100%, ну я не бачила, якщо хтось бачив, напишіть, я не бачила людину з дисфункціональної родини, здорового невротика, з хорошим ставленням до себе. Глибинно, глибинно, такі люди впевнені, що я нічого не варта або нічого не вартий, що люди зі мною спілкуються, ну, не знаю, там, з милості, з жалості, і тому я постійно маю заслуговувати хороше ставлення до себе. Відповідно, от на це, на таке глибинне ставлення, погане до себе, ми і запрошуємо в своє життя, обираємо тих самих аб'юзивних партнерів, друзів, колег, знайомих, маніпуляторів. Тому що людина зі здоровим ставленням до себе просто одразу побачить і не буде спілкуватися з такою людиною. Бо внутрішня така от установка, думка, що зі мною так не можна. Внутрішня установка чи думка людини, яка виросла в дисфункціональній родині, зі мною тільки так і можна.
І от це насправді те, з чим прям складно працювати в терапії, тому що тут йдеться про те, що вже дорослі ми, вже батьків і нема, бо вони не так впливають, вже виходить, що ми постаємо перед вибором. Почати до себе ставитися добре і, правда, докорінно змінити своє життя. Чи продовжувати, на жаль, сімейні традиції, ставитися до себе як до чогось незрозумілого і, відповідно, так і жити. В принципі, все, що хотіла розповісти, це такі базові штуки. Якщо тема цікава, будь ласочка, пишіть, коментуйте, будемо продовжувати про це говорити, бо правда, такого дуже-дуже багато. Я бажаю вам бути здоровими, бути в безпеці, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, хто ще не підписався, поширюйте це відео, тому що це корисний, україномовний, важливий контент. І до нових зустрічей. Па-па!